Рано брати, але поки не можуть.
Хочуть, але поки що не можуть.
<laughs>
<laughs> Так. Далі до інших новин. Разом з Німеччиною та Данією Нідерланди надають Україні не менше ста відремонтованих танків. Леопард один А п'ять. Прошу до вашої уваги, це вони їдуть і скоро будуть лупити москалів. Ми, як і раніше, налаштовані підтримувати Україну у боротьбі з російською агресією, написала у Твіттер міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен. Перші з них прийдуть в Україну вже найближчими місяцями. До ініціативи може також доєднатися Бельгія, йдеться в заяві міністерки оборони. Ще Німеччина схвалила поставки ста сімдесяти восьми танків «Леопард А один п'ять» для України. Це підтвердили, підтвердили на сайті Міністерства оборони Німеччини. Водночас зазначили, що точна кількість танків, які прибудуть в Україну, залежатиме від необхідного ремонту. Так, ремонт займає, ці танки не нові. Звичайно ж, їх потрібно брати і ремонтувати. Якісь танки, Шпігель, здається, писало, що є тридцять шість загалом одиниць, які, в принципі, на ходу, Леопард один, але інші потрібно ремонтувати. Ось уже перший Леопард два до, до, доїжджає до України від Канади.
Він в Польщі. Він же ж доїхав від, від Канади, він доїхав вже до Польщі.
Зараз поки в Польщі. Угу.
<laughs> Леопард два, який доїхав до нас, це вчора з, Піс, з Пісторіусом разом в коробочці.
Добігають. А, з Пісторіусом.
<laughs>
Ну,
Да, тобто був перший наш леопард, на який ми будемо молитися.
словом, звичайно, нам новітня техніка потрібна, та і будь-яка техніка, яка буде палити русню, яка буде на ходу, навчання тривають. У нас є тут слово і діло, наші партнери. Так от, вони зробили таку порівняльну інфографіку з Леопардом один і Леопардом два. Давайте ми покажемо її і подивимось, які відмінності мають ці танки. Ні, це інший слайд, це скільки танків є в Україні, в принципі. Ось цей слайд, дякую. Леопард один А п'ять, це ось зліва, що ми бачимо, яку різницю. Зараз буду бігом коментувати. То, якщо ми бачимо, то екіпа, по екіпажу тут нічого не відрізняється. Командир, водій, навідник і заряджальник і в тому, і в тому розміщуються. Що тут є потужність двигуна, ну вона більша в Леопарда два, наприклад. Це максимальна швидкість теж в Леопарда два більша на п'ять кілометрів на годину, Леопард два може їхати сімдесят кілометрів на годину. Запас ходу, ну, більше в Леопард один, але тут на сто кілометрів. Леопарда два чотириста п'ятдесят кілометрів запас ходу. Що нас ще тут цікавить? Розміри та вага. Ну, важче виходить Леопард два.
на скількись там тонн, майже на дві, на, на двадцять, потім він там ширший. Ну, словом, тут давайте до, до броні, наприклад. Броня і там, і там, я не знаю, наскільки вона там відрізняється, зовнішня модульна, і там, і в, і в, і в Леопарді два це теж е, зовнішня е, модульна. Е, озброєння. Тут гармата, дальність ураження, правда, в Леопарда два набагато більша, це п'ять тисяч метрів, в Леопарда один бачимо три тисячі метрів. І снарядів менше може бути у Леопарда два, це сорок два снаряди, а в Леопарда один шістдесят. Там ще є у них і кулемети, але ось бачимо, що така потужна дальність снарядів, ну, то які може випускати танк Леопард два. Ну, це такі поверхневі характеристики, які ми можемо тут зараз озвучити. Там фахівці вам можуть розповісти, наприклад, на мілітарному більше, що це за Леопард два, що таке Леопард один і інші всілякі танки, там в них є огляди. Катерина Супрун, здається, записувала останній огляд про леопарди, в неї там є.
В будь-якому разі мілітарний точно це може розкласти гарно по паличкам, так.
Та, там фахово це все розповідають. От, що в нас ще там по танкам? А, ну якщо ми говоримо про українські танки, то ось це наступна інфографіка. Що ми маємо? Це приблизна кількість. У нас є дані Military Balance, то до повномасштабного вторгнення московитів до України у військах України було до тисячі танків, і це більшість Т шістдесят чотири.
До речі, я ремарочку тобі зроблю по кількості екіпажу в тих танках, які мала Україна, екіпаж був менший – три, тому що немає заряджаючого.
Угу. Угу.
У нас це автоматичне заряджання було, а тут тепер треба четверта людина екіпажу, той, який буде заряджати.
Угу. Е, так от, у боях е, українська армія втратила понад чотириста п'ятдесят, е, приблизно стільки ж Т сімдесят два отримала від союзників, але їхніх запасів усе менше. Понад пів тисячі танків, за підрахунками проєкту Орікс, ЗСУ захопили у боях. Понад пів тисячі. Е, тому танків зараз нараховується навіть більше, ніж до двадцять четвертого лютого. Ви все бачите на інфографіці, що в нас є. Це тисячу...
А у нас тривога.
Це зараз підтверджена тривога.
Ти чуєш?
Ну, вчора я теж щось чув, але офіційно нічого не було.
<laughs> Київська, ну, Київська область вже є, і Київ тривога теж є, але поки ми не знаємо причини цієї тривоги, а можливо, це знову зльоти у Білорусі.
Угу.
Зараз ти давай, давай ти продовжуй по танках, а я подивлюся, що в нас відбувається.
Ну, сьогодні ще були. Я вже про танки продовжую, я просто продовжу, тому що у нас є ще Туреччина. Так, лунає повітряна тривога, всіх просимо перейти в укриття.